Ось тут нас зібралось чимало, і ми викладаємо вам все те, що на серці лежало, що дав нам Спаситель нас сам.
Ми є вільна молодь Христова, що вийшла з неволі гріха і працює для Божого Слова, для всіх, в кого доля лиха.
Хто ще в гріхах залишився і марнує найкращі роки, хто з Господом ще не примирився, можливо, що тут є такі.
Як є хтось такий, то не гайтесь, покиньте неправду та гріх, та скоріше Христові віддайтесь, і Він обілить вас, як сніг.
Ми тут викладаємо вірші про те, як Господня любов рятує і навіть найгірших, хто прийме спасаючу кров.
Ми в радісних співах промовим, як близько Господь є до нас, як робить Він з нами все нове, навчаючи правду всякчас.
Підемо на всі ми дороги і будемо всім говорити, що доки тримають на нас ноги і нічого, що в нас не болить.
Господь піде з нами і стане нам силу і розум давать, і де були смерті лиш рани, там буде Його благодать.
І сонце зійде для народу, що в темряві злий погибав, а Господь дасть нам нагороду, яку вже давно обіцяв. Амінь.